Вітаю всіх! Перед нами карбюратор для скутерів, мотоциклів ПЗ, в даному випадку серії ПЗ, в даному випадку PZ27. Це, не побоюсь сказати, один із кращих карбюраторів, котрий є в даному сегменті, котрий ставлять не тільки на скутера і мотоцикли, а ставлять також на інші агрегати, мотори. В даному випадку я навіть поставив такий карбюратор на УД-25. У мене на УД саморобному тракторі УД-25 працює двигун. І от я такий карбюратор поставив для того, щоб він працював з цим двигуном, і він дуже гарно працює без всяких проблем. Але який би карбюратор, скільки б він не працював, його потрібно або регулювати, або чистити періодично. І ось коли я по відео виклав тому, як відрегулювати цей карбюратор чи подібний серії ПЗ на мотоциклі чи скутері методом перестановки ігли, іголки, от, то до мене поступило багато звернень зразу з такими, як би сказати, питаннями, що я поставив, я так зробив, як ви сказали, я все поставив, все гарно, все вийшло поставити, але двигун працює на дуже високих оборотах. І от сьогодні для того, щоб всі поставити крапки над «і», я розкажу все-таки, як поставити правильно, зробити, зібрати правильно цей карбюратор, щоб потім не було ніяких проблем. І так, якщо ми витаскуємо дросельну заслонку, а ми як будемо чистити чи міняти, регулювати головку, чи міняти тросик, то обов'язково, обов'язково ми це зробимо. Ну, як регулювати іголку, я розказувати не буду, тому що у мене є спеціальне відео. Тому хто захоче, заходьте і дивіться, там все детально розписано і розказано. От, а періодично, тільки можу сказати, що періодично потрібно це робити, тому що Особливо, якщо новий мотоцикл чи скутер, то після обкатки він буде богатити суміш дуже. Тому що на обкатку треба більша суміш, більш така концентрована суміш. І коли обкатка закінчиться, двигун стає краще працювати, і йому треба більш бідна суміш. І він тоді буде працювати просто як часики. Оце вже перевірено не мною тільки, а багатьма. Тобто для того, щоб все це зробити, да і почистити, і все, ми витаскуємо дросельну заслонку, ось цю дросельну заслонку. І вся справа в тому, що ми її, коли витащили, коли перемили, перечистили, чи там, допустимо, відрегулювали цю іголку, ми її неправильно ставимо, цю дросельну заслонку. От. <clears throat> Для того, щоб правильно її поставити, треба дивитися ось у це вікно. Я не знаю, камера передасть чи ні, там іголка, і вона повинна попасти в паз на своє місце. І повинна попасти в паз, в котрих вона ходить. А тут в цьому корпусі, ну, камера не передасть нам, мабуть, в цьому корпусі є два виступи. Один з одної сторони, другий з другої сторони. І, як бачите, у цієї дросельної заслонки теж є один виступ і отака от прорізь. Ну, ця прорізь служить як направляюча і також служить для того, щоб можна було завести тросик сюди. От. І так, ми ставимо, вже збираємо карбюратор і ставимо цю дросельну заслонку. От дивіться, я отак от ставлю. Вона не йде. Вона на місце не стала. Я повертаю, от, і вона у мене сховалась. Бачите? Я ще повертаю саму дросельну заслонку. І от вона в мене далі сховалась. Уже десь тут сантиметра півтора. І ось в такому положенні, чаще всього, ми тоді ставимо пружину на місце і бачите, яка висота пружини. Зжимаємо пружину отако.
От, закручуємо гайку. Так, це упало. І зі спокійною душою ставимо на мотоцикл чи на скутер. І пробуємо заводити. Якщо пробуємо заводити, у нас двигун піде в разнос. Чому двигун піде в разнос? Тому, що у нас дросельна заслонка зависла. Вона нібито стала на місце, але вона стала не на те місце, яке нам потрібно. Вона <clears throat> попала в паз, але не в той паз, який нам потрібно. Тобто, якщо ви побачите, якщо камера передасть, то дросельна заслонка не закрилась до кінця. І видно отакий просвіт. І це все рівно, такий просвіт, це все рівно, як ми візьмемо ручку газа і викрутимо її повністю. Тобто ця дросельна заслонка піднялась, от, і вона стоїть на максимум подачі палива в мотор. І таким образом, якщо вона буде це працювати, то вона буде, двигатель піде в разнос. І цього якраз, оце якраз сама розпространена помилка, про яку мені писали. Оце якраз вона заключається в тому, що дросельна заслонка не стала на своє місце. Вона зависла у відкритому положенні. Для того, щоб цей, як кажуть, дефект чи цю помилку справити, ми знову розкручуємо, відкручуємо цю гайку, дивимося, щоб пружина не вилетіла. От, ну, там вона не вилетить, бо вона з тросиком, але в даному випадку я дивлюсь. Так, і піднімаємо цю дросельну заслонку. Знов, і знов пробуємо крутити її і ставити на місце. От по кругу я кручу, і вона ось, бачите, і вона попала на своє місце якраз свої пази, які там направляючі, які там є у корпусі. І вона сіла геть глибоко. От дивіться, в той раз примерно отак була пружина видно. Зараз, як ми поставили, пружина чуть, тут декілька витків тільки видно. Вона легко, дуже легко зжимається. А тоді була десь отак от примерно виглядала. Перший раз, коли я показував. І тепер дивимося сюди.
Як бачимо, дросельна заслонка повністю перекрила канал карбюратора. Отак вона повинна. Якщо вона в такому положенні, то у нас мотоцикл заведеться і буде працювати на холостих оборотах так, як повинен працювати. Він не піде в разнос. Тобто ми поставили дросельну заслонку на своє місце, і вона буде працювати так, як повинна працювати. Оце одна із самих помилок. Тобто ми в будь-якому випадку повинні поставити дросельну заслонку так, як вона повинна стояти. Не знаю, камера передасть чи ні, але ось видно направляючи. Вон там виступ такий. Нема мене чим показати. Але видно виступ такий. Оце вона повинна, дросельна заслонка, попасти в цей виступ, щоб перекрила повністю канал дросельний. А механізм роботи цієї заслонки такий: якщо ми піднімаємо, газуємо, тобто ручку газа беремо на себе, тросик піднімає цю дросельну заслонку ось таким чином. От, і додається кількість бензина, яка поступає в двигун. Більша кількість поступає в двигун. Якщо ми її опустимо, менша кількість поступає в двигун бензина, і таким чином приходить мотор на холості обороти. Ось така причина того, що до мене зверталися досить таки багато тих підписників, хто передивився моє відео, і коли поставили, відрегулювали іголку і поставили на місце дросельну заслонку, у них пішов двигун в разнос. Отака це була помилка. Тобто неправильно поставлена дросельна заслонка приводить до таких результатів. Закриваю все на місце, ставлю. Цей вже ПЗ, це в мене PZ27, вже повністю в робочому стані, я його перечистив. Він готовий знов працювати на двигуні. А він у мене буде працювати, як я вже казав, на двигуні УД-25 на саморобному тракторі. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі.